Воно мене так якось вразило, бо то, може, й не раз таке було. Ну, але, каже, раптом ні, щось там їсти, мабуть, ще попросив, це вже однозначно. Але просто оцю фразу я так пам'ятаю, причому вона теж без коментарів. От знаєте, мені здається, що в Галичині оці давні галичани, такі міські галичани, бо я, чесно кажучи, менше знаю сільський люд. Мама якось так не дуже зі своєю родиною контактувала, вони там виїхали до Польщі, і батьки після війни. Але от в місті не дуже було прийнято якось обговорювати, обсуджувати. От факт тобі викладають, неважливо, чи тобі 5 років, чи тобі 50 років, і ти собі роби з того висновки. І це дуже, мені здається, мудро. Це би нам варто було десь собі взяти до голови, як в нас також в Галичині кажуть.
Якщо пам'ятаєте, озвучте, будь ласка, повністю фразу тернополян і не лише тернополян про те, чому перших москалів називали добрими.
Бо вони були дуже коротко в Тернополі, я собі так думаю. У мене такого взагалі вдома не казали. Я вам казала, що мама моя сказала фразу, яка для мене геніально звучить. Причому це було тоді, коли вона займалася кухняною роботою. Це була відповідь на те, що щось по брехунцю там оповідали. І вона каже, о, москаль, москаль печений добрий. Знаєте, жінка, яка не була войовнича, яка не була, ну вона не була, вона була така тверда жінка. Але мені здається, що цим все сказано, не треба говорити довго і багато.
Про традицію, звичку не роззуватися при вході до помешкань.
Ну, ви знаєте, я навіть не знаю, як можна сказати, що це чому така традиція. От була і все. Була і все. Я це пригадую з раннього дитинства. Ну, можливо, тому що так десь, можливо, там не дуже якісь були капці, можливо, тому що люди, які жили в приватних будинках, постійно туди-сюди виходили. Та певно, що якісь кальоші з болотом, з города, якщо десь хтось мав, то, можливо, там і скидали. Але коли люди приходили в гості, ну, то природньо вони старалися прийти в якомусь там парадовому взутті. Природньо, що господині всі ставили якісь витирачки біля дверей. Ну і, знаєте, ну, мені здається, що це от з моєї точки зору, можливо, це моє міркування. Ну, це в якийсь спосіб навіть принижує людину. Ну, чого вона має в чомусь некомфортному десь ходити, тобто якось себе вже почувати. Людину ставлять вже в якісь умови. А тут ти прийшов отак весь, як ти є, і такий весь ти маєш бути.
Якою була доля юдейської громади Тернополя за часів фашистської окупації?
Теж пам'ятаю страшну історію, яку мені розповідала мама. Ну, найперше, таких, я кажу, два епізоди. Це те, що теж з уст мами я почула. Мама моя працювала в бібліотеці до війни, і з нею працювала така жидівочка молоденька. Так як вона жила в центрі, вони приходили чай пити там до неї. І вона все казала: Нуся, дай мені тон шклянки так криштальовим, бо інний мені смакує. Ну і тут, коли з'явилося гетто, Мама каже, десь вона там ішла і каже, побачила раптом, то я не пригадую вже, як її звали були. Каже, я щось мала в торбі, чи вона з сестрою десь ходила, може, на прохід. Вона каже, я щось їй винягла з торби, там дала якесь, може якесь там, якусь, ну, щось печене, чи якесь тістечко. Це перше. А друге, то мама мені розповідала, що чогось вони пішли якоюсь компанією десь в Петрики, до речі, на прогулянку там десь в ліс. І мама каже, я знала, що розстріли вже йдуть в Тернополі, то все, але каже, те, що ми побачили, ну, знаєте, треба було знати мою маму, яка пережила, втратила дитину, втратила чоловіка, втратила хату, і вона жила далі, і, знаєте, не дивлячись ні на що, ну, така дуже-дуже була тверда жінка. Ну, вона мені каже, ти знаєш, я десь добу не могла прийти до тями. Значить, як відбувалося, ну, скажімо так, чисто механізм такий. Приводили партію євреїв, значить, були викопані вже траншеї, вони копали для своїх наступників. Потім їх ставили перед тими попередніми траншеями, кілька цих черг. І мама каже, ми прийшли, тут бачимо якісь траншеї викопані, а тут, каже, ті засипані, так собі засипані, хоч німці і педанти, але так собі засипані. І каже, вони отак от рухаються. Тобто люди ще були такі якісь, можливо, напівживі, може, когось не дострелили. Тож багато було, ну, відносно в Тернополі так, з того, що мені казали, 30 тисяч до війни населення, приблизно по третині. Поляки, українці і жиди. Тобто достатньо їх було. Оце те, що, я, так би мовити, така жива історія.
Як у вашій родині сприйняли прихід радянської влади в 39-му році?
Також пам'ятаю, як мені цьоця розповідала, що приніс мій тато, в мене тато такий був трохи правдолюбець, мабуть, що, хоч дуже такий інтровертивний чоловік. Каже, взяли, почитали Конституцію. Та каже, дивимося, тако ніби так все по правді. Ну, люди, які виросли при нормальній системі. Ну, були поляки, якщо вони там переслідували українців, була пацифікація, то це якось все було зрозуміло. Тобто логічно можна хоч щось було пояснити там якось. А тут це, і пригадую, що це оповідала, що от, власне, тато мій, який був, десь вони повлаштовувалися на роботу, і каже, тільки в хаті зробили ремонт, провели світло, бо до того часу ще не було світла. Все пофарбували, каже, ще пахло вапном свіжим і фарбою. І десь недалечко хтось, я не знаю, чи працював з цьоцею, чи мешкали десь вже на квартирі недалеко. Жінка якогось військового каже, слухайте, вам десь треба подітися. Ви є в списках. Ну, може, чоловік якийсь був там десь. Ну, але порядна була людина. Тобто я абсолютно нікого не захищаю, але треба завжди розуміти, що навіть при найгірших обставинах люди, якщо вони є люди, лишаються людьми. І казати, що система там, тому я так робив, це теж не виправдання. Це вже так би мовити, я прив'язую до сучасного.
Каже, дома сіли, та за що нас мають вивезти? Ну то як, ну ми нормально, це все. Їх десь на початку травня, під ранок, десь година четверта, п'ята, прийшли, просто постукали в двері і сказали, собирай полчаса на збори. Уявіть собі. І все. Але каже, тітка моя, знаєте, як то гумор рятує людей. Каже, посадили нас в товарні вагони і везуть. А цьоця моя страшенно любила плавати, що за війну, перед війною це було щось неймовірне. Бабця казала, то не дівчина, то щось таке. А ті польські батяри, що вони там на Білій горі з ними пливали, то, каже, по місті, як йшли, то так тихенько, як нас минали, казали ще з її коліжанкою, дзінь добре, пливачки. Значить, бо то так ніби не прийнято було, дівчина мала сидіти, гачкувати, гафтувати, там все таке. А вона така була просто дуже спортивна і дуже все хотіла подорожувати. І все казала, ну мамцю, мамцю, ну чого наш тато не робить на колії? Та й каже, цьоця, вже їдемо, десь вже добу їдемо, десь другий. Тут раптом бабця каже, видиш, Стефцю, бо колійовці мали право задурно раз на рік з родиною поїхати, ну тоді була це вершина, це до Львова поїхати на потягу, так, безкоштовно. Каже, цьоця, видиш, бабця, видиш, Стефцю, хотілась, щоб тебе десь везли, везуть тебе тепер задурно. Ну і привезли їх в Ситоміно, потім в цей Сургут, отам, де зараз нафту добувають. Тато мій зразу знайшов десь якусь велику бочку, так в ролі Діогена десь побув, каже, вибив собі два цих і жив в тій бочці. А цьоця, так як вона мала освіту, поставили її там якимось бригадиром. І так, прив'язуючи до того, що як то в житті дуже багато часом що може придатися. Каже, Боже, в цій гімназії там математика, ну тоді не дуже так було модно точні предмети всякі там цей. Вона каже, я сиджу, злощуся, нащо мені той об'єм стіжка сіна, то все. І тут, каже, привезли їх там, а там якесь сіно косили люди, такі, що там якісь селяни були, а вона як обліковець, каже мій тато, видиш, Стефцю, і треба тобі тепер вміти об'єм стіжка сіна вирахувати. Розумієте? Отак просто на березі їх залишили і все.
Розкажіть, будь ласка, про історію з цистерною з спиртом. З чим це було пов'язано?
Історію кого?
Про цистерну з спиртом.
Ага, цистерна з спиртом. Ну, це теж з переказів моїх родичів, можливо, там історично щось трошки інакше, ну те, що я знала, що. Значить, вже в березні, вже коли йшов наступ совєтських військ, німці відступили, а за Тернопіль, ну, думаю, що це не новина, дуже важливий був стратегічний пункт, бо то дорога була з сходу на захід. Ну, але німці, я не знаю, чи свідомо, чи несвідомо, вони залишили цистерну спирту. Ну, і тут наші доблесні переможці Красної армії, розумієте, як сюди дорвалися і понапивалися крепко, так вже геть крепко, і німці, відповідно, знов повернулися. І тому так страшенно тяжко такі бої серйозні велися за Тернопіль, тому що Тому що, тому. Так що, можливо, би місто було трохи більше збережене, можливо, би і людей стільки не погинуло, навіть і з боку тих військових, ну і мирних. Ну, таке.
Ким був отець Пасіка і про хрещення?
Отець Пасіка жив на вулиці на цій теперішній Тютюнника. За Польщі вона називалася Чернецького, потім вона називалася Щорса, тепер вона називається Юрія Тютюнника, не письменника Тютюнника. Значить, його нащадки зараз мешкають на вулиці Тютюнника, 24, мабуть. Значить, ну, вирішили батьки, що я вже була така трошки доросла, як для дитини, десь мені було там біля 6 років, що мене треба охрестити. Ну і не знаю як, в який спосіб, це вже я не знаю. Тому що він був підпільний священник, але факт, що його, можливо, тому що по факту, що він тут жив на цій вулиці, так таємно, його ввечері, це було холодно, пам'ятаю, сніг був такий. Хрестили мене і мого троюрідного брата Степана, якому десь до року було. Значить. І мені так це страшенно подобалося, що мені треба було вивчити ціле вірою. Значить, мені розпустили коси, дали в руки.